Вітаємо, діти! Ви ніби ніжні квіти, вам би радіти та гомоніти. Та увірвалась чорна біда, вас ображає повсюди вона. Заради красивих, сміливих малят вчимо правила безпеки, які нас захистять. Хто ж прийде на допомогу? Як же бути? Хто підкаже і навчить, як у важкі години життя зберегти? Знаємо, до нас у гості завітає пес Патрон, у розмінуванні чемпіон. Виставу нашу ви подивіться та правилам безпеки навчіться.
Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон!
Привіт, малята! Я пес Патрон. Вуф! Допомагаю рятувальникам небезпечні предмети знайти, щоб багато життів зберегти. Вуф! Вуф! До мене звернулися цуценята з патруля, щоб допомогти вам, хлопчики й дівчата, розповісти про правила мінної безпеки завзято. Вуф! Я лечу, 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 допомогти патрону спішу. Зі мною джмелик летить. Давай, патроне, пограємось, ну хоч одну мить. Літати я не вмію, але застерегти тебе від небезпеки зумію. За кущем чи у траві може бути капосна міна. Ух, ух, яка схожа на комашку милу. Ось подивися, що це? Знаю, це метелик, з квітки на квітку перелітає. Гарні крильця має. Ні, це небезпечний предмет, до якого наближатися не можна, не слід. Вуф, вуф, стій, вуф, не підходь, не чіпай, вуф, вуф, дорослим сповіщай. Дякую, герою. Будемо знати, всім друзям про це сповіщати. І ти, джмелику, лети, будь обережним завжди. Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Бачу, песик Рокі до нас поспішає. Про небезпечні предмети теж знати бажає.
Радий тебе бачити, герою. Кажу тобі привіт, пишаюся тобою. А давай через ту стрічку стрибати, щоб міцніші м'язи мати, рятувальникам і тобі потім допомагати. Гав, гав.
Що ти, друже, стій! Вов, вов! Ця стрічка непроста, і знак там попереджувальний стоїть, що у кущах небезпечний предмет лежить. Вов, вов!
Нічого собі, буду знати, друже. Потрібно швиденько розповісти про це іншим цуценятам дуже. Гав, гав.
Рокі, ти не поспішай. Якщо побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов. Вов, вов! І свій патруль цуценят повідом. Дин, дин, телефонуй 101. Вов, вов, вов. Малята, цуценята та інші звірята. Ось що вам повідомлю, в яких місцях гратися не можна. Вов! Зруйновані будівлі, парки, залишки техніки військової – це небезпечні території. Вов, вов, вов!
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Цуцик Маршал до нас біжить, щоб зі мною зустрітися вмить.
Дозволь подарунок тобі показати. Он коробка гарна біля дерева лежить. Повна, напевно, кісточок смачненьких для нас всіх.
Стій! Вов! Маршале! Я відчуваю, що у коробці вибухівка. Точно знаю.
Стою, потрібно сфотографувати небезпечну знахідку цю.
Ні, цуценятко, ні в якому разі не можна. Від сигналу телефону небезпечний предмет вибухнути може. Вух, вух.
Що ж робити? Бути як? Розгубився, друже, я. О, побіжу тоді коротшим шляхом, щоб швидше допомогти нам усім гуртом.
Ні, скажіть собі, вуф, вуф, стоп, зупинись, важливий момент. Вуф, вуф. Запам'ятай, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди на небезпечну відстань дорогою, якою сюди йшов. Тільки тоді дин, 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 подзвони 101. Вуф, вуф, вуф.
Я знаю, як допоможу. Пожежу ліквідувати з рятувальниками зможу.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Стільки всього дізнались від патрона малята. Пора і порухатися, хлопчики й дівчата. Пропоную разом з усіма виконати руханку «Крокуй до укриття».
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих-вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Бачу, до нас сорок прилетів, та й поні поруч копитцями процокотів. Хочуть погратися з вами, малята, щоб ще раз на правила мінної безпеки вказати. Потрібно промовляти так чи ні. Будьте уважними всі.
Скрекеке, скрекеке. Чи можна гратися з мамою на майданчику своїми іграшками, малята? Так.
А торкатися незнайомого предмету на землі, траві, у кущі, хлопчики й дівчата? Ні.
Сповіщати про небезпечну знахідку потрібно, хлоп'ята?
Підходити до мін незнайомих предметів. Це ж цікаво. Цуценята, звірята, малята. Ні.
А повернутися знайомою стежкою, що йшов, коли небезпечний предмет знайшов. Так.
Побачив сторонній предмет, тікай, поспішай, біжи будь-якою дорогою. Так і знай. Ні.
Телефон Служби безпеки пам'ятай. Дин, дин, дин. Дзвони 101. Так.
Фотографувати незнайомі предмети. Такі чудові моменти. Ні.
Молодці, наші нові друзі. А ми полетіли.
Ось і прощатися час, хлопчики і дівчата. Подякуємо щиро Патрону й цуценятам. Правила безпеки вивчайте та друзям своїм розповідайте.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.